Я пройшов Call of Duty Modern Warfare три. Якщо тобі цікаво, чи варто купляти цю частину заради сюжетної кампанії, то я допоможу тобі у цьому питанні, але з тебе лайк та підписка. І так, почнемо з того, що Call of Duty Modern Warfare три — це логічне продовження попередніх двох частин. Якщо ви їх свого часу пропустили, то краще буде почати проходження саме з них. До речі, проходження колди займає усього один вечір, а якщо казати точніше, то це лише чотири години. Також до мінусів я відношу нововведення під назвою «Відкриті бойові місії», які представляють із себе великі локації, на яких ви самі повинні вирішувати, яким чином буде виконуватись завдання. Задумка наче непогана, але на ділі відчуваються вони як просто мультиплеєрні мапи з ботами, які у свою чергу чередуються з непоганими сюжетними місіями, яких на ділі не так багато, і з дійсно крутих я можу виділити початок, Бердянськ центр і місія у тундрі. Ну і якщо підсумовувати усе вище сказане, то, на мою думку, брати Call of Duty Modern Warfare три тільки заради проходження сюжетної кампанії немає жодного сенсу.